Допоки в тобі не відбудуться зміни, вогонь у горнилі не згасне й на мить. Я знаю, болить, і болить дуже сильно. Від опіків серце і ниє, й щемить. Та ти зрозумій, що це дуже важливо, бо вихід з обставин – це зміни в тобі. Як змінишся ти, Бог в житті зробить диво і дасть перемогу у цій боротьбі. Не варто здаватись, а варто боротись не з Богом, не з ближнім, а з тим, що в тобі. Бог любить тебе, і від тебе Він хоче, щоб ти міг звільнитись від бунту в собі. Не судить тебе за твої нарікання, проте і в горнилі вогонь не згасить. Він буде горіть до секунд тих останніх, коли у собі ти щось зможеш змінить. Якщо ж ти не знаєш, що саме потрібно, проси у Ісуса, щоб очі відкрив. Проси про це щиро, і враз стане видно, що хоче Господь, щоб в собі ти змінив. Від тебе залежать останні хвилини. Вогонь цей призначений тільки для зміни.